Всім доброго дня! Сьогодні хочемо показати матеріали бренду Vigodent в роботі. Реставруємо нижній моляр за допомогою наногібридного композиту INNOVA. Проводимо препарування стінок зуба. Після тотального протравлювання тканин проводимо бондинг за допомогою Magic Bond DE, сумісний з усіма стоматологічними реставраційними матеріалами. Накладаємо необхідну кількість Innova в препаровану порожнину. Легко пакується, добре адаптовується до стінок зуба. Кожен нанесений шар не повинен мати товщину більше 2 мм. Полімеризуємо протягом 40 секунд. Композит збагачений діоксидом цирконію з унікальними оптичними та механічними властивостями. Має чудову в'язкість, легкі у використанні та моделюванні, як ми це і бачимо на відео. Після відновлення анатомічної форми зуба приступаємо до полірування. Матеріал відмінно полірується та дає природній сухий блиск. Спробуйте матеріали бренду Vigodent і переконайтеся в його високій якості за хорошу ціну. Контакти для замовлення в описі під відео.